Вітаю! Сьогодні у нас на ремонті м'ясорубка KENWOOD з такою несправністю, що вона не крутить під навантаженням. Тобто, якщо ми її зараз пусту включимо, вона ще щось буде крутити. А якщо вже підключити тубус і там закидувати м'ясо, крутити вона вже не буде, буде проскакувати. Це вже зрозуміло, що проблема саме з редуктором. Будемо розбирати і розбиратися, в чому там полягає несправність. Приступаємо до розборки приладу. Це можна викрутити, щоб нам в подальшому не заважало. І розбирається вона знизу. Так, знімаємо низ. Так, тут потрібно буде від'єднати піни від кнопки, і потім ми виймемо всю середину, коли відкрутимо її знизу. Провода з кнопки зняли, і тепер відкручуємо саму середину. І зараз вона вся вийметься. Ось так уже буде гарно видно, що саме в нас вийшло з ладу. Ось я постараюся поближче показати. Так, тут кнопочки, ці наші гвинти, щоб не загубити, можна повинімати. Так, показую на відео, щоб було видно. Загалом, дана шестерня, вона частіше всього і виходить з ладу. Ось як бачимо, внизу вона стисалась. Тут нормальні зубчики, а тут ось де воно буде проскакувати. Це стається через те, що перегружається редуктор, тобто там могла попасти кістка сюди або ще щось. І тоді двигун далі то продовжує крутити, але через те, що прокрутити він не може, він починає, дана черв'ячна передача, вона злизує ці маленькі, маленькі зубчики. Частіше всього тоді і ламається дана шестерня, бо тут ось де крупний шаг, це тут важче зламати, хоча також буває, що ламається. А дана шестерня чаще за все, оскільки саме двигун тут більше всього зусилля прикладає і просто злизує ці маленькі зубчики. Того все, що нам треба зробити, це тільки замінити цю шестерню. Ну, загалом ще переглянемо весь редуктор, але 90%, що саме ця шестерня ламається. Вона оригінально поставляється, тобто без проблем можна замінити. Так, зараз ми її знімемо і подивимося, яка там ситуація. Ось, зняли. Знімаємо шестерню. Ось я ще раз покажу, що вона злизалася саме з цього боку.
А тут ціла. Але цього вистачає, щоб уже м'ясорубка не крутила. Тому зараз ми її покладемо на серветочку тут і візьмемо таку нову шестерню і поставимо на місце старої. Нова шестерня поставляється таким комплектом, це оригінальна запчастина, тут ось де написано. До комплекту входить сама шестерня, тоді стопорне кільце, і тут ще дві шайбочки має бути. Ось дві шайби. Зараз ми це все туди поставимо назад. І дуже важливо це уважно передивитися, чи там все решта ціле. А саме, ось де дана шестерня велика, крутить ці дві, які вже крутять в результаті цю. Тому їх можна буде покрутити і переглянути весь редуктор. Тобто можна не розбирати, а просто крутити і передивлятися тут шестерню, чи вона ціла. Також ці дві. Але я бачу, що все ціле, досить сухуватий редуктор, ми його змажемо і все буде окей, все буде працювати. Тут можна змастити, воно потім розмажеться, коли буде крутитися. Ну, можна буде ще самому прокрутити, щоб він рівномірно розподілився. Дуже багато його не потрібно, бо тоді воно буде просто ляпати, грубо говоря, по сторонам. А так, щоб просто змастилися шестерні. І також змажемо ці. Також дуже багато не потрібно, оскільки ми ще змажемо шестерню, яку будемо ставити, і вона вже потім розітре цей солідол. Так. Ставимо одну із шайб, яка у нас йшла в комплекті. Потім буде шестерня, потім знову шайба і стопорне кільце. Змазуємо шестерню. Тут змазали, воно розітреться зараз. І дрібний шаг цей теж змазуємо. Оскільки редуктор не має бути сухим. Тоді буде все правильно працювати. Ставимо. І можна ще самому прокрутити, щоб воно все рівномірно розійшлося. Прокручуємо. Бачимо, що все добре. Тепер ставимо стопорне кільце. Тобто ставимо шайбу, а потім стопорне кільце. Розширили це стопорне кільце, наживили, а тепер посадимо його нижче, і воно стане на своє місце. Не обов'язково використовувати те, що йде в комплекті, можна було поставити просто універсальне, яке защолкується збоку, але оскільки воно в комплекті йде, то ми поставимо те, яке йде. Обережненько, і воно защолкнулося. Все, колечко на місці, нічого тут не випаде, не розпадеться, і можна буде збирати м'ясорубку назад і тестувати.
Перший, другий, перший, третій я вже закрутив і четвертий. Так, і цей перевірю. І можна збирати його до кінця. Зараз закручуємо одно і будемо перевіряти. Так, можна вмикати нашу м'ясорубку, щоб перевірити, чи все працює. Звичайно, редуктора нам клієнт не дав, щоб ми могли перевірити той редуктора тубус, щоб як під'єднати і перевірити. Але в будь-якому випадку, якщо в будь-якому випадку зараз ми вмикаємо і бачимо, що посторонніх звуків немає, отже, все окей, ремонт допоміг. Є ззаді кнопка реверсу, бажано її також перевірити. Працює і ще раз перевіряємо на вмикання. Працює тихенько, правильно, тобто ремонт виконаний успішно. Наразі ми завершили з ремонтом даної м'ясорубки. І часто, коли після ремонту я там виношу клієнту техніку, показую шестерню, говорю, що поставили таку саму оригінальну, людина дивиться і говорить: ой, щось тут такі слабенькі зубчики, така пластикова, це ж воно знову зламається. А чи можна таку залізну поставити? Пояснюю ще раз, дана шестерня, вона йде як запобіжник. Тобто, якщо щось застряне в самому тубусі, тут де крутиться м'ясо, кісточка, наприклад, то двигун то не знає, що там кісточка застряла, він буде далі намагатися прикрутити. Якщо тут шестерня буде залізна, він її не зможе так злизати, як в даному випадку, а він її просто на ній зупиниться. Намагатиметься далі крутити, перегріється і згорить. Шестерню поміняти легше, ніж двигун. Тому в будь-якому редукторі завжди йде хоч одна шестерня пластмасова, яка запобігатиме поломці самого двигуна, якщо ви щось використаєте неправильно. Ну, тобто не в професійних, а в звичайних м'ясорубках домашнього використання. Тому запчастину завжди потрібно ставити оригінальну, і все буде працювати так, як написано в інструкції. М'ясо вона покрутить, на кісточці, да, скрутить шестерню, але шестерню поміняємо і все буде працювати. Тому з ремонту ваших м'ясорубок, кухонних комбайнів і будь-якої побутової техніки можете звертатися до нас. Завжди будемо раді допомогти. Комплектуємо лише оригінальними комплектуючими. Таким чином продовжуємо життя вашій техніці. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!